Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий, трансформуємось і вперед.
Autobots, Decepticons!
Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери, Кібертрон.
Це через вибух чи міжвимірний портал закривається?
All I know is the dimensional gate is closed and we'll never get back down to Earth.
Якщо міжвимірний портал закриється, ми ніколи не повернемося на землю.
That's not true. I know we'll get back home.
Такого не може бути. Ми обов'язково повернемося.
Optimus, tell her.
Оптімусе, скажи їй.
Tell her we'll get back home.
Скажи, що ми повернемось додому.
Охоронець.
Звісно, повернемось, Баде, лише не знаю як.
No more space bridge.
Порталу більше немає.
Then we're doomed!
Нам кінець.
For the 15th time.
Знову у нас неприємності.
How are we gonna get out of this one?
Як ми звідси виберемося?
Well, Kobe?
Кобі?
Huh? Ha! I'm sure Red Alert has a great
Упевнений, у тривожника є чудовий план.
Вибач, Баде.
plan.
Якщо ми не зможемо повернутися, тоді чорна діра знищить усе і всіх. Вектора ні. Я знаю, що ти задумав, але не треба, не можна цього робити.
Досить. Бад має рацію.
Yeah, well, I usually am.
Так, власне, як і завжди.
Ми й не з таких ситуацій виходили. Не час опускати руки, маємо знайти рішення. Починаємо. Збудуємо власний портал.
Так, але як? Без омега замка усе це марно. Тобто як це марно?
Навіть якби ми могли його створити, сумніваюсь, що в нас вистачило б енергії.
Навіть у цілого космічного корабля не буде достатньо енергії. Але три космічні кораблі.
Трьох кораблів якраз може вистачити. Жаростріле, тривожнику, ви займетеся синхронізацією реакторів кораблів, а решта буде будувати портал. Справді? Космічний портал?
And once we activate the bridge, then we all go home?
І щойно ми його активуємо, зможемо повернутися додому.
Метроплексе, гадаєш, твоя бригада зможе збудувати космічний портал?
Це ж найкраща бригада у двох всесвітах.
Так.
Найкраща бригада плюс найкраща команда. І ще ми допоможемо.
Так.
Якщо будемо працювати всі разом, то дуже швидко портал буде готовий.
Добре, чув, тривожнику. Приготуй кораблі до роботи, поки ми закінчимо будівництво. Отже, на випередки.
Приймаємо виклик, друже.
У нас дуже багато роботи, тож треба починати.
Так.
Наскільки я розумію, той портал утворився з генератора на Кібертроні. Ти хотів сказати з примуса? Яка різниця? Портал був пов'язаний з омега-замком. Саме так він потрапив у наш всесвіт.
Отже, якщо ми збудуємо тут іще один генератор, то напевно.
Зможемо потрапити назад? Так, у мене готово.
Ну ж бо, давай. Ну як?
Максимальна енергія.
Він досі наполовину занурений у бетон.
Але принаймні є енергія.
Спробую увімкнути 1 і 3.
Тобто синій та жовтий?
Оце так, поглянь, Лорі, це неймовірно. Подивись, як сяє. Справжній ідеал форми та змісту.
Gee, why don't you marry him?
Отакої. Може, ще одружишся з ним?
А тепер треба перевірити, що вийшло. Всім приготуватися.
Енергія 93%.
96 і збільшується.
Схема налаштована. Відкриваю потік енергону. Давай, очікування просто нестерпне.
Гаразд, ввімкнути гігатроновий генератор порталу. Він справді працює.
Yeah.
Так.
What is it?
Що там?
What do you see, Vectron?
Що ти бачиш, Векторе?
It looks so awesome.
На вигляд так класно.
Чекайте, щось не так.
Але ж він активує космічний портал. Так, це портал, але крізь нього до нас щось летить.
They look like birds.
Наче якісь птахи.
Звідки вони взялися?
З планети Ікс, схоже, звукохвил та бокохід не єдині, хто вижив. Вони здичавіли, наче дикі тварини, штовхачу потурбуйся про безпеку дітей.
Так, Оптімусе. Халепа, їх тут, напевно, сотні. Дробовику, зачиняй портал. Намагаюся, але він не реагує. Я про них подбаю. Ось вам, скажені пташки. А ось іще.
Нам треба негайно з цим розібратися. І якщо колись буває ситуація, що потребує максимальної віддачі, то це вона. Якщо ці створіння пошкодять генератор космічного порталу, ми втратимо останній шанс на повернення додому. Зазвичай я не дуже люблю полювання, але зараз оголошую сезон полювання на пташок роботів відкритим. Прокляття, вони не здаються. З такими темпами вони знищать нас самим лише тертям.
Ниттям? Яке ще ниття? Стріляй давай. Ось вам ракети, пташечки.
Так, ось їм. Є лише один спосіб зупинити цю атаку.
Який?
Треба знищити генератор.
Але ж це наш єдиний квиток звідси.
Це наш квиток до знищення.
Що сталося?
Вони просто зникли.
But so's the space bridge generator.
І генератор порталу також.
Ну ось і все. Кінець.
Це було нелегко, але ти вчинив правильно, Векторе. Ця нескінченна навала могла спричинити розруху на Гігатроні. А я не хочу, щоб через нас була знищена рідна планета Метроплекса. Але що ж було не так?
Ми можемо усе відбудувати і спробувати ще раз. Так, моя бригада на поготові.
Дякую, Метроплексе, дробовику.
Згідно того, що я бачу, усе це марно. Кораблі не дають достатньо енергії. Це точно, усе марно. Марно. Прокляття. Має бути ще якийсь спосіб вибратися. Не дивіться так на мене, хлопці. Хтось має знати. Ви ж у нас експерти. Ви ж якось потрапили сюди. Тепер так само лише назад.
Ми б залюбки, але не можемо.
The warp tunnel closed behind us, Metal Alert.
Міжвимірний портал закрився одразу за нами.
І він не відкриється ще цілий рік. У нас немає вибору.
Так ми потрапили у цей всесвіт, і саме так ми маємо повернутися.
Але ж, Векторе, ми не можемо чекати рік. Поки знову відкриється портал, чорна діра вже...
Duh! Don't you guys get it?
Хіба ви не розумієте?
Vector Prime just waves his sword and bang!
Вектор просто махне мечем і опля.
We go back in time to when the tunnel was open in the first place, right?
Ми повернемося назад у часі, коли портал ще був відчинений. Правильно?
Саме так.
Що? Отакої? То чого ж ти відразу не сказав? Можемо повернутися раніше, ніж прибули. То навіщо ми тоді будували цей генератор? Бо все не так просто. Векторе, скажи їм, вони мають це знати. Ти маєш сказати їм, чому цей план неприпустимий.
Але тепер це наш єдиний вихід, штовхачу.
Але це не вихід. Якщо ти не скажеш їм, тоді я скажу. Хіба ви не розумієте, що це означатиме? Якщо він поверне так далеко час, то сам загине.
Це не має значення. Місію треба виконати.
No!
Ні, це неприйнятно. Ми знайдемо інший вихід. Чорну діру треба нейтралізувати, чого б це не було варте. Ти знав це з самого початку, Оптімусе.
Not like this.
Тільки не таким чином.
Можливо, можна передати туди повідомлення, щоб евакуювати всіх у цей всесвіт.
Це неможливо. Немає значення, куди тікати. Чорна діра рано чи пізно знищить усе.
That's the bleak.
Сумно, але факт.
Отже, доля Гігатрона також під загрозою.
Це доля всіх світів. Коли я подорожував через потік часу в далеке майбутнє, я натикнувся на якийсь бар'єр.
Such things are
Взагалі це звичайна річ. Усі значущі події залишають свої сліди у часовому потоці. Але коли я зазирнув за цей бар'єр, я там нічого не побачив, лише порожнечу.
I recognize
Тоді я зрозумів, що насправді собою являє чорна діра. Це кінець часу.
But still, we can't just let you give up your life.
Але все одно ми не можемо пожертвувати тобою.
We just can't.
Просто не можемо.
Так нечесно.
It's not right.
Це неправильно.
Усі тут знають, за що ми боремося, і кожен з нас ризикує заради цього життям. Але я не можу просто дивитися, як ти приносиш себе у жертву.
every single thing in the
Усе у просторі має фіксоване життя.
galaxy,
Галактики, планети, люди, трансформери.
planets, humans, transformers.
А я жив за межами часу, спостерігаючи, як повз мене проходили тисячоліття.
Watching, ever vigilant, as the millennia marched past. I have seen oceans rise, continents shift, mountains.
Я бачив, як висихали океани, руйнувалися гори, змінювалися цілі континенти.
I have seen brother rise against brother, and the desolation it leaves.
Бачив, як брат повставав проти брата, і спустошення, яке було після цього.
And always the great cycle continues, new life rising from the ashes of destruction.
І кожного разу великий цикл повторюється, і життя знову відроджується з попелу.
Now, after eons of watching, last I too have become part of the cycle.
Зараз, після стількох тисячоліть спостереження, я й сам став частиною циклу.
I began a new life with purpose and meaning.
Я почав нове життя, що має сенс і мету.
And though that life might end, I know now that I will never die.
І хоча моє життя скінчиться, я знаю, що ніколи не помру.
Then how could...
Але ж як це?
Oh, please, Vector Prime, I don't understand.
Будь ласка, Векторе, я не розумію.
You, Jolt, traveled with me through the ages.
Штовхачу, ти мандрував зі мною крізь віки.
Це правда.
Then you know I will live.
Тоді ти розумієш, що я житиму.
You won't die?
Ти не помреш?
No, I will be watching you all from beyond the dark veil of time.
Ні. Я буду спостерігати за вами з-за темної завіси часу.
Come on, Jolt, tell us.
Штовхачу, скажи нам.
Що Вектор має на увазі, штовхачу?
Exactly does Vector Prime mean?
Ну, Вектор завжди. Він завжди жив за межами часу. Саме тому він існуватиме вічно, допоки існує час. Але ми вже ніколи його не побачимо. Правильно? Але він буде там, буде спостерігати за нами.
Really? You'll be watching over us?
Справді, будеш дивитися на нас.
I once stood alone as guardian of time.
Раніше я сам був охоронцем часу.
Then I met the Minicons, and I was no longer alone.
Потім я зустрів мініконів і був уже не сам.
Now I have many friends, both human and Transformer.
Тепер у мене багато друзів. Люди, трансформери.
I finally understand the true value of time, for it is the bonds between us that give time meaning.
Нарешті я зрозумів справжню цінність часу. Бо лише зв'язки між нами надають часу такого значення.
But I still don't get this whole thing.
Але я все одно нічого не зрозумів.
Where will Vector Prime go?
Куди подінеться Вектор?
We won't be able to ever see him, but he'll always be with us in our hearts.
Ми більше ніколи його не побачимо. Але він завжди буде з нами у наших серцях.
Always?
Завжди, так.
So it's okay?
Тоді гаразд.
Lori, thank you.
Лорі, дякую.
All right, team, let's get the ships ready.
Гаразд, командо, починаємо готувати кораблі.
Так.
Vector Prime, let me shake your hand.
Векторе, можна потиснути тобі руку?
Very well.
Звісно.
Поздоровляю, друже.
Congratulations, big guy.
З чим, Баде?
For what, Bud?
But isn't that what you're supposed to say when somebody gets a new job, isn't it?
Хіба не так кажуть, коли хтось отримує нову посаду? Правильно?
Why, yes, Bud, I suppose you're right.
Так, Баде, гадаю, твоя правда.
Then congratulations.
Отже, поздоровляю.
Thank you.
Дякую, Баде.
Whoa.
And since I have a new job, I was hoping you would take care of this for me.
Коли вже в мене нова посада, потурбуюся про ось це.
You sure?
Ти упевнений?
That map is a very important treasure.
Це мапа, дуже цінний скарб.
I know you'll keep it safe.
Я знаю, що тобі можна її довірити.
Yes, sir. I sure will.
Так, сер, я про неї подбаю.
Kobe's gonna freak.
Кобі лусне від заздрощів.
Ah, my dearest friends, Minicons.
Мої любі друзі, мінікони.
Векторе!
Join them safe, and look after each other.
Іди до них, обороннику, і наглядайте один за одним.
I shall always treasure our friendship.
Наша дружба завжди буде для мене скарбом.
Векторе! Я буду так за тобою сумувати.
I know, Drake, I shall miss you too.
Я знаю, штовхачу, я теж сумуватиму.
We're taking all three ships so we can transfer as much power as possible to your sword.
Візьмемо усі кораблі, щоб якомога більше енергії передати твоєму мечу.
Yes, Optimus, and that extra firepower may come in handy when you face Galvatron, but the black hole must be your first priority.
Так, Оптімусе, ця вогнева міць може стати в нагоді, коли ви зустрінетеся з Гальватроном. Але найголовніше зараз – це чорна діра.
I understand.
Я розумію.
Autobot Commander Optimus Prime, it has been an honor working.
Командира кіберів Оптімус найкращий. Для мене було за честь працювати з вами.
The honor has been mine.
Для мене також.
Farewell, Optimus.
Прощавай, Оптімусе. Повернути стрілки часу назад. Зараз.
Час поступово повертається, скоро відлік буде на нулі. Ми пройшли нульову позначку. Портал відкривається.
All right.
Гаразд.
All ships, engage!
Усі кораблі вперед.
Входимо в тунель.
Everyone,
Усім зосередитись.
Whoa! Wow, what's that?
Що це таке?
Наближається корабель. Точно за розкладом.
That's us. We came through the first time.
Це ж ми, коли ми пролітали тут уперше.
Hey! Good luck, you guys!
Щасти вам, хлопці!
What's up?
У чому річ?
Vector Prime is exhausted.
Вектор виснажений.
We're slipping backwards in time.
Нас тягне назад у часі.
You can do it, Vector!
Давай, у тебе вийде, Векторе!
Давай, Векторе.
Векторе, не здавайся.
Whoa!
Класно!
Час знову рухається. Майже з подвійною швидкістю. Ми пройшли крізь тунель. Синхронізуємося з місцевим потоком часу.
Добре.
Vector Prime.
Вектор.
Vector Prime, please, please don't go!
Векторе, не залишай нас.
No, man, you girls get so beat down over nothing.
Ці дівчата завжди так переживають через дрібниці.
Right, Kobe?
Правильно, Кобі?
Так, напевно.
Hey, Vector Prime!
Векторе!
After eons of watching,
Після тисячоліть спостереження я почав нове життя, в якого є сенс і мета.
and though that life now ends,
І хоча воно зараз закінчиться, я знаю, що в серцях моїх друзів я житиму вічно.
live forever.
Прощавай, Баде.
Farewell, Bud.
Майбутнє – це мій тобі подарунок.
Future is my gift to you.
Good luck, Vector Prime!
Щасти тобі, Векторе!
How come I'm crying?
Чому я плачу?
I don't
Я не повинен плакати.
need to cry. Everything's fine now, right?
Усе ж гаразд, правильно?
Векторе.
Farewell.
Прощавай, друже мій.
Set course for
Курс на Кібертрон.
I finally
Нарешті я зрозумів справжню цінність часу.
for it is the bond
Лише зв'язки між нами надають часу такого значення.
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер". Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.